Євген, а, ну в принципі, ваша перемога була досить прогнозована в цій грі, але перший тайм вам точно можна, навряд чи можна занести в актив.
Ну, ви розумієте, це футбол. І команди, я не можу сказати, що перемога повинна бути прогнозована. Команди всі рівні, вон- команда нічим класом не поступається, чим, я, чим ми. Десь е, ми реалізували свої моменти, вони ні. Але ми завжди починаємо з пропущених м'ячів. Пропустимо, нам так легше.
Та ні, ну ви перший тайм взагалі кі- кізяків возили.
Ну, знаєте, люди деякі приходять нові, новий колектив постійно, деякий костяк там залишається, постійно обновлюємося, обновлюємося. Е, За рахунок матчів е, тільки виходить зігруватися.
Що вам казав тренер під час перерви?
Е, Що треба догравати в один в один. Ми в першому таймі багато де відпускали своїх гравців, за цього і результат такий був. А в другому таймі почали догравати з гравцями своїми персонально, і все зовсім змінилося.
З перемогою.
Дякую.